Це дітям військових цукерки. А це цукерки, це їх батькам. Ми найбільший в Україні замовник і виробник цих цукерків. Всього замовили 6 тисяч. Як завжди, спільно з справою громад. Факт. 3 тисячі ми, 3 тисячі вони.
Зібрали, витратили, доставили. Зібрали, витратили, доставили. Ну, от, наприклад, ну, це правда не новорічні, а постноворічні, більше під Йордан. От ми фактично збирали, комплектували от те, що ми зараз бачимо. Тобто там укомплектувати антенками, батарейками, інструкціями, власне, розкласти по коробках, а потім маленьке звірятко загортає це у фольгу. Так от, справа громад – це є маленьке звірятко.
Воно не охоплює всіх діапазонів по FPV, але від частини точно і ефективно рятує. Точно захищає від БПЛА-розвідників, від всіх цих орланів, суперкамів, зал і ланцетів. Це врятовані тисячі, а може десятки тисяч життів. І вже завтра вони вирушають на фронт. Ще раз наголошую, загалом 6 тисяч. 3 тисячі уже на фронті. 1000 зараз тут. 2 тисячі мають бути в січні. І сьогодні у нас спільна акція. Спільна з партією «Європейська солідарність». Макс, вітаю. Я пишаюся тим, що «Європейська солідарність» найбільше серед усіх політичних сил України служить в Збройних силах. Сьогодні це число майже дорівнює 3 тисячам. І ми точно пам'ятаємо, в тому числі і про своїх. І сьогодні ми виділяємо необхідну квоту. Будь ласка, звертайтеся, отримуйте. І нехай це буде захистом для вас, дорогі наші військовослужбовці. Але точно це будуть не лише партійці. Точно це будуть більшість наших бригад. І точно моя мета, щоб кожне відділення, або кожен взвод, або кожна група мала цукорок, мала захист. Проінформован, озброєн, переможен. Слава Україні!
Є час, який ми всією країною переживаємо в дуже нелегкий, дуже важко і дуже тернисто. І якщо кожен буде максимально робити свою справу, якщо кожен буде включений в процес і не забувати, що відбувається навколо нас, і тільки так зосереджено, кожен на своєму місці, ми зможемо дійти до перемоги.